Доброго вечора, мої шановні клієнти, підписники і всі ті, хто долучається до мого каналу, до мого блогу і слідкує за моєю роботою. Сьогодні трішки розповім вам на прикладі матриці на рік, що говорить про те, що для людини буде актуальна робота в інтернеті і вихід з зони комфорту, більш такого масштабування за кордон, робота онлайн, яка буде пов'язана не тільки з Україною. Тобто точка входу, наприклад, 21. А якщо стоїть тут, це призначення для себе 21, для соціуму 21, це вихід з зони комфорту до більш такого масштабування, онлайн робота. Також, якщо, наприклад, на зоні грошей буде 21, аналогічно я би трактувала це так. Далі у багатьох зараз моїх клієнтів запит от на 25 рік на переїзд. Так же само наявність 21 енергії в зоні портрета року, в зоні, наприклад, фінансування для загального призначення. І в портреті, ще раз наголошу, якщо є 21, вона, от я її, наприклад, отримую, я чітко розумію, що 25 рік буде добрий для переїзду і для зміни країни.